Гарного осіннього дня відзначає свій вісімдесятип'ятирічний ювілей школа номер три колегіум.
вісімдесят п'ять. Ехом чується в стінах шкільних.
вісімдесят п'ять дзвоник весело нам сповіщає.
вісімдесят п'ять. Ювілей і вітання від всіх.
Школа третя колегіум радо приймає. Як відомо, історію школи творять не стіни, а люди, вчителі й учні. Скільки їх пройшло через її світлі класи? Сотні, тисячі, та частка кожного залишилась в рідних стінах. А разом ці часточки несуть затишок, тепло і впевненість сучасним та майбутнім поколінням. Ми знаємо, що немає майбутнього без минулого. Для того, щоб не втратити зв'язок з минулим, в школі створено музей у вільному доступі, де зібрані матеріали про вісімдесятип'ятирічну історію керівників, учителів, учнів.
Починалося все так. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. У центрі міста піднялося приміщення школи номер три. триста двадцять учнів вперше переступили її поріг і сіли за парти. Із тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року школа стає однією із провідних в місті. Під час окупації міста фашисти розмістили в приміщенні школи конюшню. Безжалісна війна на її стінах залишила сліди від куль і осколків. Та на святому місці школа вистояла. І після звільнення Сміли в січні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в ній розмістився госпіталь. Та уже у вересні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого школа знову відчинила свої двері. Всі з ентузіазмом приводили в порядок її територію, і вона оживала з кожним днем.
Багато досягнень, перемог має педагогічний колектив на сучасному етапі. У дві тисячі третьому році на базі школи номер три створено заклад нового типу – навчально-виховний комплекс «Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер три колегіум».
З дві тисячі п'ятого року в колегіумі діє учнівське наукове товариство «Пошук», історичне та філологічне відділення Смілянської філії Малої академії наук учнівської молоді. Впроваджується науковий проект «Міжнародна програма розвитку молодіжної науки в територіальних громадах».
У дві тисячі восьмому році колектив учителів початкових класів посів третє місце на всеукраїнському конкурсі «Початкова освіта двадцять першого століття» у номінації «Творчий колектив».
тринадцятого квітня дві тисячі десятого року школа «Колегіум» отримала нагороду, диплом і пам'ятну статуетку «Імідж освіти Черкащини».
У липні-жовтні дві тисячі десятого року колектив школи колегіуму брав участь у міжнародному польсько-українському проєкті «Пізнаємо, щоб співпрацювати» в українських школах про сучасну Польщу.
У дві тисячі десятому, дві тисячі тринадцятому, дві тисячі п'ятнадцятому роках заклад нагороджено золотими, у дві тисячі одинадцятому році бронзовою медаллю переможця виставок «Інноватика в освіті України» дві тисячі десятий, дві тисячі одинадцятий, дві тисячі тринадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий за розробку і упровадження інноваційних освітніх технологій.
У дві тисячі дванадцятому році заклад нагороджено срібною, у дві тисячі одинадцятому, дві тисячі тринадцятому, дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі сімнадцятому роках золотими медалями переможця міжнародних виставок «Сучасні навчальні заклади дві тисячі одинадцятого, дві тисячі дванадцятого, дві тисячі тринадцятого, дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі сімнадцятого за активну участь у інноваційній модернізації національної системи освіти.
У дві тисячі дванадцятому році школу номер три колегіум втретє визнано флагманом освіти і науки України, нагороджено дипломом.
У вересні дві тисячі тринадцятого року матеріали про школу номер три колегіум розміщено у всеукраїнському виданні «Книга пошани».
У дві тисячі п'ятнадцятому році досвід роботи закладу з виховання культури демократії старшокласників засобами телекомунікаційних проєктів рекомендовано Міністерством освіти для впровадження у навчальних закладах України.
У дві тисячі п'ятнадцятому році школа номер три колегіум стала лауреатом всеукраїнського конкурсу рейтингу загальноосвітніх навчальних закладів по роботі з обдарованими дітьми «Школа – джерело тара-, талантів».
У дві тисячі шістнадцятому році заклад став учасником всеукраїнського науково-педагогічного проєкту «Школа майбутнього».
У дві тисячі шістнадцятому році педагогічний колектив школи номер три колегіуму став переможцем конкурсного відбору учасників цивільної обласної програми «Інноваційні школи Черкащини».
Протягом дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі двадцять першого навчального року заклад продовжив участь у міжнародному культурному освітньому проєкті «Пізнаємо Європу», завдяки якому вчителі та учні школи колегіуму здійснили незабутні подорожі країнами Європи.
У дві тисячі сімнадцятому році заклад є переможцем конкурсного відбору шкіл-учасників пілотного впровадження нового державного стандарту початкової освіти у рамках реформи «Нова українська школа».
У жовтні дві тисячі вісімнадцятого року трудовий колектив закладу отримав грамоту Верховної Ради України за заслуги перед українським народом.
У дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому навчальному році в школі номер три колегіум продовжили працювати класи з інклюзивною формою навчання.
У дві тисячі двадцятому – дві тисячі двадцять першому навчальному році педагоги закладу активно працювали у всеукраїнському експерименті щодо пілотного впровадження нового державного стандарту початкової освіти у рамках реформи «Нова українська школа» та розпочали підготовку до пілотного впровадження державного стандарту базової загальної середньої освіти в п'ятих класах, лауреати двадцять першого міжнародного конкурсу шкільних медіа.
двадцять другий рік змін. Всі учні, вчителі, батьки об'єдналися заради нашої держави, в ім'я перемоги. Кожен з учасників освітнього процесу виконує роботу на своєму фронті, створюючи відеоролики, підтримуючи наших воїнів, онлайн-привітаннями, активізуючи волонтерську діяльність. Вагомим результатом є участь учнів у американському проєкті «Діти майбутнє України», який стартував у вересні дві тисячі двадцять другого року. Наснаги й миті щастя невдаванного, учительські думки і сміх дітей – усе це наче пережите заново, вмістилось у слово «ювілей».
То є чуття неясного походження, що школа – це немов частина нас, і ось сьогодні день її народження і розуміння вічних істин час.
Школа пишається своїми учнями, які є переможцями різноманітних конкурсів, змагань, олімпіад, юними науковцями, які є переможцями захисту наукових робіт міського, обласного, всеукраїнського рівнів.
Школа завжди радо зустрічає своїх учнів і з повагою та особливим почуттям вдячності гостинно відчиняє двері перед батьками, адже батьки – це та опора, без якої, особливо зараз, важко вистояти будь-якому закладу.
Батьки – це наші вірні помічники, порадники, надійна підтримка в будь-яку хвилину. Тому школа і батьки – це ніби два береги, між якими стрімко вирує ще маленька річечка – дитина, яка згодом перетворюється на повноводну річку. Але початком всього все ж завжди залишаються батьки.
На вірність перевірено таланти.
Ми вдячні долі за усе на світі
І за те, що віддані одній команді.
і школі, без якої нам не жити.
Народились ми в Україні, на Черкащині, в рідній Смілі, в третій школі, як спів солов'їний, рідну мову вивчаєм свою. Школа рідна моя, третя школа, якщо хтось мене Запитає, де твоє, скажи, є коріння, я скажу відверто йому. Рідна школа — це я, рідна школа — це ти, рідна школа — це ми, ми єдині. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, де щаслива є кожна дитина. Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є ця країна. Третя школа — це я, третя школа — це ти, третя школа — це наша родина. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Наша школа — це наша мова, кобзаря палаюче слово, храм науки і знань всіх основа, це предмети усі головні, але в першу чергу це діти, бо майбутнє нашого світу, це юнак, що замріяно любить України, це ніжні пісні. Рідна школа — це я, рідна школа — це ти, рідна школа — це ми, ми єдині. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, де щаслива є кожна дитина. Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є ця країна. Третя школа — це я, третя школа — це ти, третя школа — це наша родина. На-на-на-на-на. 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 На-на-на-на. На-на-на-на. Рідна школа — це я, рідна школа — це ти, рідна школа — це ми, ми єдині. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, де щаслива є кожна дитина. Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є ця країна. Третя школа — це я, третя школа — це ти, третя школа — це наша родина. Третя школа — це я, третя школа — це ти, третя школа — це наша родина.